Добрий день, мене звати Ганна Ісламова, я лікар гінеколог зі стажем більше двадцяти років. Сьогодні ми з вами будемо роздивлятися, розбирати таку проблему, як дисплазія шийки матки. На жаль, на сьогодні дисплазія шийки матки, тобто структурні зміни шийки матки, та порушення в структурі шийки, вони мають е, зростання в кількості і помолодшав вік виявлення цієї патології. Чому саме? Тому що, мабуть, збільшується кількість інфекційних захворювань в дівчаток і в жінок, і саме, а саме збільшується кількість інфікування вірусом папіломи людини. Отже, дисплазія шийки матки, на жаль, вона не болить, і тому дуже пізне звернення. А якщо ви проходите профогляд, то виявити цю патологію значно легше, тобто обов'язково потрібно ходити до гінеколога на огляд, на огляд шийки матки, на взяття ПАП-тесту. Якщо ви, вас вже виявили цю патологію, то, звичайно, потрібне лікування. По-перше, потрібно з'ясувати, що саме є причиною виникнення цього захворювання, да, дисплазії шийки матки, тобто з'ясувати, чи є якась інфекція або специфічна, наприклад, хламідія, уреаплазма, там, мікоплазма, гонорея, трихомоніаз, таке інше, чи є вірус папіломи людини. І в залежності від того, яку саме інфекцію знайшли, буде і будуватися наше лікування. Окремо хочу сказати про чудовий препарат Арекур, який є природним, який є імунокоректором. Як він діє на, в цілому, взагалі в цілому в організмі? Він ніби маркує патогенну клітину. Тобто він створює умови, щоб власні імунні клітини знаходили патологічну клітину, патологічну ділянку. Чому саме такий чудовий в нас ефект виникає після лікування дисплазії шийки матки, зменшуються ці ділянки патологічні? Тому що він вказує, вказує організму, де він повинен бути і що, з чим працювати. Тобто має і протизапальний ефект, і протипухлинний ефект. Зазвичай призначається протягом двадцяти днів, але це кілька курсів. Якщо ми говоримо про свічки, якщо це капсули, це можна приймати місяць, знову ж зробити невеличку перерву і знову повторити десь протягом місяця. І а, взагалі а, через шість місяців ми робимо контроль і зазвичай або взагалі зменшується, взагалі не, не вже не виявляємо цю дисплазію, або зменшуються діляночки. І тому ми можемо далі продовжувати спостерігати і е, ну, налаштовуватись на спостереження.